Що, всім привіт! Їдемо в Варшаву. Подорожуємо, блін, в пошуках автомобіля тепер. Так що дивимось відосик, кайфуємо і насолоджуємось. Так що пе- приємного перегляду. Так, ну да, приїхали, короче. Тільки що було на площадці, ну там просто і показувати нічого. Там все настільки печально, що просто жесть. А це такий Renault Scenic з газиком два літра. Щось там двісті сорок пробігу чи двісті сімдесят. Ну, такий людський чисто. Бо там все таке страшне було, що піпець.
Ну, резина есть, Олег.
Та бачу. Ну да, так гарна гума.
Ну, я ж тебе за что говорю, что резина есть.
Що там? Є пороги чи дно?
Не, вот тут нет, вот.
Нету?
И тут же ж как раз балка идет, я пережу, надо.
Ай, там прям ніхера нету?
Да, ну, ну вот, залепили дырку, понял?
Ага.
Вот посвети.
Та я ж бачу, бачу.
А, а туда можешь дальше вот так провести?
Конечно, можу. Звісно, можу. Угу.
Ну, они ее используют, Олег, из-за того, что она.
Ну? Ну, дві тисячі злотих. Стоїть вона. Такий салон. Тут он трошки там подерто, да. Ну, дві тисячі. Ну що, коротше, подзвонив йому, каже, що буде за тридцять-сорок хвилин. Так що чекаємо, хочемо її запустити, подивитися, як вона працює взагалі, димить, не димить. Якщо все ок, то чому б і не забрати? Типу, то, що нам треба, людська машина, поджопничок, якщо все працює, все їде. В цьому питанні нам на кузов. Ну, пофіг по факту, ну. Ми більше дивимось машину, щоб вона була справна. Тут ще і страховка до двадцять сьомого року, тобто ще майже на рік, так що це взагалі не може не радувати. Якщо там тисяча шістсот, тисяча п'ятсот взагалі дасть, буде просто супер. Супер-супер. Так що да. Стою біля неї. Ой, Приусецький. Це апарат, конечно. Приус — це такий апарат, що їздить, їздить, жопу возить. І Вон, інструментики з собою на всякий випадок взяв. Антифрізика і, звісно, трос. Не знаю, звісно, куди його в Пріусі можна зачепити. Тут такого, напевно, і немає. Хоча фаркоп є. Ага, от туди можна буде, якщо що, зачепити, так що це буде не проблема, слава Богу. Бачите, яка типа технічки. <laughs> Так що, ну, а тут а хер його знає. Ну, сподіваюся, що воно нам не знадобиться. Так, що тут? Лінз немає. Ну, якось так. Ну що, так сижу, дивлюся, ну, блін. Думаю, що можна взяти, якщо воно реально заведеться і чудово буде працювати. Ну і ходова нормально буде. Треба буде виїхати, тут трошки дати на ній, щоб подивитися, як вона їде взагалі. Це найголовніше. От сижу, дивлюся, ну гума, блін, попереду взагалі нова. Стоїть така. Позаду вечір. Позаду така, ну трошки гірша, ну все одно вона є. Це що, да, тут рижик, тут рижик. Ну там взагалі не знаю, напевно, дирочка, що заліпили чимось. Ну, коли це для нас було проблемою. <laughs> Головне, щоб вона їхала і заводилася. Це найголовніше для нас. Ну, місця, я думаю, блін, ну прям впритик, впритик вистачить. Бо, ну, типу, отак от. Оце, по суті, місце, яке буде використовуватися. Так що, да, що, чекаємо власника і будемо дивитися. Звісно, покажу вам це. Перший запуск.
Дали там у них по, по деньгам.
Хорошо. Що, печаль, біда. Запустили ми цей двигун, газ не працює. Трогаться я назад, відпускаю щеплення, вона глохне. Думаю, да ладно. Ну, типу, вже і газку піддаю, тупо глохне. Я тільки задом здав, вперед загнав її, кажу, на ключі, дякую, не треба. Нам такий апарат. Ну, масло, звісно, чорне. Ой, каже, може ти на, на механіки не вмієш їздити? Я кажу, да, не вмію. Каже, ти ж з автомата от пересів. Я кажу, та ні, ну, не в цьому випадку. Так що така печаль. Їдемо зараз на іншу, ну, площадку. Подивимось, може ж там щось є. Їхати двадцять чотири кілометри. Що, їдемо? І тільки що там кабани он десь там. Вон стоять. Дорогу перебіжали. Варшава, блін. Ох, да, офігеть просто. Що сказати, це дуже-дуже тяжко. Тесть он дивиться лагуну. Я он Міріву дивлюся. Ну, тут погода, тут наригав. <laughs> Піздець, просто нема слів.
Так що щось шукаємо, шукаємо. Дуже-дуже тяжко в такий бюджет щось знайти. Ну, попереду вона хоч більш-менш, більш-менш. Дивіться. Ще і автомат. Ну, це, звісно, стрьом. Ну, пробіг, я тут розумію, невеликий, переди витягнути, це стрьомно. Фух, да. Коротше, дивилися цього шевроліка, цю Ауді, ну щось, воно все таке вбите, що просто не.
Сейчас он пошел за, за ключами.
Ну давай заведем, хочешь послушаешь. Просто как, как, как дизель тарахтит.
Да, я вот Opel еще купил. Ну, вот что-то у них тут были, ну. Нам Opel там два и два давали, Олег.
Да, а тут-то?
Да вот тут цены не слышать нахуй.
Ну да, там Opel за два и два.
Мы, мы можем поговорить, там Опеля за двушку нам отдадут.
Да, отдадут за двушку.
А?
Отдадут за двушку.
Отдадут нам.
Просто какой он вообще по технике.
Так они, они перед стоят, блядь, ну, понял?
Ну да.
И шо, и вот это, блядь, ну тут Опель гораздо круче выглядел. Он смотрел туда. Там вот что, говно, блядь, пизда нахуй. Ну.
Да ну да. Тяжко, тяжко.
Мы аппарат продали по сравнению с этой всей хуйней, нахуй, ебать, ну.
Дуже-дуже тяжко. Ну это все хуйня, которая техогляд не пройдет вообще.
Вообще не пройдет, и близко, блядь, ну. Ну вот этот разъем уже пройдет, и то я не знаю. За что нахуй, мы, ну, ну, нам он ценник.
Ну он стрёмный. Тип... Ой, це називається, коли хочеш купити авто по низу ринка. Ну і взагалі за херню. Так що да, тільки такі, такі, на жаль, є варіанти. Ну, ми шукаємо. Так що зараз летимо, коротше, в Бідрьоночку, треба перекусити і будемо шукати далі щось, бо це прям неможливо. Такий хлам продають, що жесть. Що по ітогу зараз Опель відганяють і будемо пробувати на сценіки їздити. Що він і як їде, цікаво. Так що побачимо зараз, що воно і як. Заводиться добре, ну як їде, ми не знаємо. Так, і що вже восьма година десь вечора, ми ще в Варшаві, виїжджаємо на окраїну. І що? Заїхали в K F C, хоч перекусимо, Вон, взяли собі бургерочку і картошечка десь тут. Брали з собою, але вирішили тут поїсти, бо тут тепленько. І, коротше, тут ще такі, отакі приколи брали в лаваше.
Ага, булочки. Ну нічого. Якось так. Так що всім приємного. Фу, ви не повірите, ми нарешті в Кракові. Це просто жесть. Я так втомився. Не передати словами, виїхав в шостій ранку, зараз на годину дев'ята тридцять дев'ять. Проїхав я сімсот чотирнадцять кілометрів з розходом палива он п'ять і один. Фух, дуже втомилися. Ну, слава Богу, що не взяли того сценіка, бо... Бо що, вже хотіли брати, проїхалися, коротше, на ньому, перша ямка і піздець. Щось чуємо, стучить, зупиняємося, кажемо, щось, ну, точно не так. Тесть бере просто в руки, так, колесо стоїть на землі, він його бере просто отак от. Ми на такі очі під, відкриваємо капот, дивимося, а просто стойка отак в стакані. Просто відірвалася ця резинка, і вона просто отак от гуляє. Ну, просто на пружині ми їхали, йо-моє. Ми кажемо, ну давай щось рішати, давай ти це зробиш, ми в тебе її купимо. Він каже, да, може це сьогодні все порішаємо, там мастеров почав обзванювати, ні, ніфіга. Не вийшло нічого. Каже, ні, сьогодні не зроблю. Почав нам другі варіанти піхати, які нам не підходили взагалі, там, ну, не то, вектори, ну, не то, не то. Воно все таке, блін, убите просто в хлам. Так що, коротше, все нам не підходило, і тут такий момент вже настав, що каже, ну давайте, коротше, завтра приїжджайте за нею, я її зроблю, ну тільки залог дайте, що ви, типу, приїдете. Ну, там, я кажу, скільки? триста злотих. Кажу, окей. Він каже, ну давайте там бумажки підпишемо, що я, типу, у вас гроші взяв. Я кажу, добре, а кажу, покажи мені документи на машину, я подивлюся, що там, і, ну, звісно, залишу гроші, і ми поїдемо завтра, приїдемо за нею, коли вона там ввечері буде зроблена. Він каже, да, добре, що шукає, шукає, шукає. Не знаходить, може, каже, у партнера зараз. Пішов там свого напарнику. Каже, напевно, каже, на іншій площадці. Ми такі, понятно, понятно, розвернулися просто, вийшли, пішли в машину, сіли і додому. Все, мать його. Так що будемо шукати нову машину. А це попросив тестя винести мені водички попити, дав бутилочку, щоб набрав. Ну, він каже, та на тут грапалик доб'єш просто. Ну, думаю, нормально, і так поп'ю. Так що полетели. Ой, вогонь. Вогонь. То, що треба після такої дороги тяжкої. Фу, так що, до нової машини просто отак от раз.